Вітаю, Україна! Сьогодні в мене за спиною дуже-дуже хороший автомобіль Mazda C X дев'ять Grand Touring дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Була пригнана, це домашня робота ТрендАвто у дві тисячі двадцять третьому році. Власник її купив, продовжив правильні традиції, так як ми ремонтуємо якісно, він і обслуговував на офіційному сервісі, кожні п'ять тисяч робив Т О. Жирна тачка, хороша тачка, сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом турбований двигун два і п'ять Skyactiv Technology потужністю близько двохсот тридцяти кінських сил, в парі з шестиступінчатою трансмісією і на повному приводі. Про обслуговування я ще раз скажу в салоні, там ми підіймемо паперці по обслуговуванню на офіційному сервісі, все обслужено своєчасно. По приїзду в Україну в ній ми замінили, окрім двигуна, там в коробці оливу, в редукторах, у всьому цьому. Це було сімдесят сім тисяч, якщо не помиляюсь, коли вона в Україну потрапила. По удару в неї було пошкодження в ліву сторону, все зробилось виключно з нового оригіналу. Мінялась фара, бампер, крило, капот і дверка ліва. Це те, що по кузову. Передня панель, радіатори, так, ще. Лонжерон лівий трошечки на кінчику був підігнутий підсилювачем бампера, він робився, ну його звідси не видно, там не можете не перейматися, зроблено все якісно. І вузол підвіски по лівій стороні, там майже все було замінено теж на нове. Лобове скло залишалось рідним, колір у неї дуже важкий, ми фарбували на Bosch-сервіс, тоді нам це близько двох тисяч доларів обійшлось. Тут дверка була поміняна з переходом на цю двері, затягували, фарбували обов'язково з переходом, тут фарбується. І з цієї сторони десь був трошечки скольчик в районі крила двері, так само, тобто дверка і переход на задню двері. Це те, що ми тут в Україні пофарбували. Зауважень по ЛКП, судячи з цього, я ніяких тут навряд чи знайду. Ми зараз перевіримо. Єдине, що власники вже трошечки коцнули тут диск, бордюрчик. Є таке, а, шини, до речі, тут і Michelin, і модна Continental, по-моєму, зимова. Шини хороші, два комплекти з автомобілем йдуть. Бампер задній, судячи з усього, був фарбований ще в Америці, він трошечки тоном відрізняється. Це ми помітили ще коли пригнали. Так, ну ні, ну вона досить охайна. По ЛКП зауважень ніяких нема. Власник її ще потонював додатково, і лобач, я бачу, і люк, вона притоньована, все добре. Дуже красиво. Не знаю, важливо це чи ні, але в архівних записах подивився, ще підрамник ми міняли на новий також. В комплектації маємо безключовий доступ. Дата конвейерна у нас третій місяць дев'ятнадцятого року, чистий дев'ятнадцятий рік. Електропривід сидінь, пам'ять сидінь є. Чорний шкіряний ось такий салон. З чорною стелею, до речі. Виглядає все досить гідно, живе, красиве, охайне, нічого не можу сказати. Також маємо ми в комплектації Bose Sound.
Щоб ми не забули, тут скрізь про це написано. Є у нас дзеркала з електроскладанням. До речі, по ньому була реставрація якась офіціалів, бачу, що замовляли електропривід цих складання, напевно, якийсь ремкомплект. Чотири склопідйомника, електропривід кришки багажника. Також у нас є огляд триста шістдесят, бачите, круговий обзор. Парктроніки по кругу. Ну, це утримання в смузі, Traction Control System вимикається, система заносу буксу. Також у нас є монітори сліпих зон в дзеркалах, спеціально запустив. Є шкіряне кермо в бездоганному стані, немає жодного зауваження. Також у нас є датчик світла і протитуманки. Пробіг у нас зараз у неї от сто шістнадцять тисяч кілометрів, бачите. Адаптивний круїз, дістронік, радар, все це тут також є. Датчик дощу. Тут управління мультимедією hands-free. Також у нас є проекція на лобове скло, бачите, я збільшу спеціально. Ось так вона виглядає. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, ю ес бі, ау екс, Bluetooth, все це тут, звісно, є. Також окремо можна камеру заднього виду бачити, бачите, коли задню вмикаємо. Є обігрів керма, не у всіх Grand Touring це є. Є вентиляція сидінь, теж не у всіх Grand Touring це є. Клімат-контроль багатозонний, ну, обігрів сидушок, само собою є, звісно. Спорт режиму трансмісії також маємо. Е, окрім драйву є механічний режим Tiptronic. Тут електроручничок, стандартна шайба від мультимедії. Ключик в такому прикольному чохлі, я ще такого не бачив. До речі, власник зробив цікаву річ, я такого ще не зустрічав. Оцей весь пластик в них дуже так зацарапується. Він в плівці, він полірований і покритий плівкою захисною. Це теж прикольно. Підлокітничку ось таке у нас відділення. Тут два ю ес бі, ау екс, ес ді від навігації. Дзеркало охайне, красиве, бачите, з автоматичним затемнінням. Smart City Brake System – це захист від зіткнення і від наїзду на пішоходів. Чорна стеля, повторюсь, і лючок ось такий у нас, бачите, лючок теж притоньований, тому що на вулиці ще набагато світліше, ніж ми бачимо через люк. І ось так, ось так красиво все це виглядає. По безпеці, наскільки я пам'ятаю, тут спрацьовувало лише кермо. Безпека в будь-якому випадку повністю відновлена і справна була з тих пір, як ми це зробили. На другому ряду сидінь все шикарно. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Я нахабно максимально сиджу попереду. До речі, власник не, не низького росту. Е, дуже зручно. У нас є тут, бачите, своя шторка, ми можемо закриватись. Кайф. Є обігрів задніх сидушок, є клімат-контроль свій. Підлокітничок з двома підстаканничками, з ось такою нижче відділення і два ю ес бі-порта для зарядки пристроїв. Для подорожей це ікс дев'ять просто шикарніша машина. Окрім того, що тут спинка в нас змінює свій нахил в декілька положень, ми також можемо вперед і назад їздити, розміщатися як зручно, щоб всім трьом рядам було зручно. Це одна з небагатьох автомобілів, куди я хочу сідати на третій ряд сидінь, тому що там є місце для пасажирів, це не просто якісь там додаткові дитячі місця. Ось таким чином Легким, бачите, рухом руки доступ і прохід сюди є. Дивіться, навіть при всьому тому, що зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, повторюсь, я сиджу зараз на третьому ряду. Я сиджу доволі зручно, може здаватися, що мені тут просто колінки вище підняти, тому що підлога висока. Але зараз у мене на максималку відсунути другий ряд сидінь, враховуйте це, і я тут сиджу, я поміщаюсь тут. От єдине, чого мені трошечки з моїм ростом не вистачає, це я головою опираюсь, там, бачите, в стелю. Ну, і все. А так, чудово, можна їхати. Відчиняємо електропривід багажника, перевіряємо. Ось так він відчиняється. Що мені подобається? Третій ряд сидінь. Дивіться, як легко. Раз і склали. І так само, що він складається, що розкладається, дуже зручно. Ви просто підійшли, потягнули за ручку. Раз, два. Ну, я не буду ні з ким порівнювати, але просто тут все зроблено по-людськи. Далі, це у нас сумочка власника, не знаю, він її залишив чи ні, там вогнегасник, ще якісь аксесуари. Тут у нас ось таке відділенце, де ми можемо ще порозкладати всякий наш мотлах, дрібнички і так далі. А нижче, тут у нас докаточка, там під ним вже домкрат, має бути комплект весь, ну і сабвуфер Bose, він розташований саме тут. Є. Це ми складаємо. Тут ще отакі кармашки по бокам є. Отут такий є. Ну і закриваємо. Все дуже супер, все дуже круто. Мені подобається дуже C X дев'ять. І зачиняємо. Дивіться, обслуговування у неї на Автоімпульс в Дніпрі. Значить, останнє ТО було сто десять тисяч дев'ятсот сімнадцять, по суті сто одинадцять тисяч кілометрів, зараз сто шістнадцять. Ну і тут вся її історія обслуговування. От на сто п'ять тисяч вона бувала, от на дев'яносто дев'ять вона бувала. Вон, ну, я перевірив, вона майже кожні п'ять тисяч проходила ТО, там ще якісь десь дрібні там колодки, там дев'яносто сім, от, дев'яносто п'ять, далі дев'яносто чотири, ремкомплект складування зеркал, то що я вам казав. ТО ось дев'яносто три, ось вісімдесят шість, ось вісімдесят один. Це було перше ТО у них на офіціалах. Зараз ми обов'язково робимо невеличкий тест-драйв. Я перевіряю, як вона себе поводить в ходу, що поганого, що хорошого, але я думаю, що, що тут нічого поганого не буде. І одразу поговоримо про витрати пального. Приблизно ці автомобілі беруть в діапазоні дванадцять і п'ять — п'ятнадцять літрів на сто кілометрів. Ну це вже хто як буде їздити. В порівнянні з попереднім поколінням, з першим поколінням C X дев'ять, це велике досягнення, тому що там, ну, майже менше, менше вісімнадцяти майже не було на повнопривідних версіях. сімнадцять-двадцять це так, по місту розігрітись. На бортовику зараз середній тринадцять і сім, ну от це за останній там якийсь час пробіг у власника, ну воно десь так, напевно, от середній він і буде такий. Виставляю я адаптивний круїз, ви це можете бачити і там, і тут він у мене увімкнений. До речі, невеличкий сколік на лобовому склі тут є, ви зараз його бачите на лобовому, ну просто щоб ви знали. Їдуть вони доволі непогано, я зараз стартанув, в горочку і в поворот ми рухаємося, вісімдесят. Ну, класно вона набирає, от ми зробили сотню. Гріх жалуватись. Чудово їде. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску.
Ну, зауважень я ніяких не відчув. В них підвіска, в принципі, енергоємка, і я думаю, що якби були якісь зауваження, так як машина обслуговувалася на офіційному сервісі, вони б виправлялись би миттєво. Тому тут все добре. Також зверну вашу увагу, що окрім круїзу і швидкості, ми бачимо на проекції так само монітори сліпих зон, коли ми десь підкатуємося, нам теж там не тільки в дзеркалах, а й там інформує. Так само, он бачите, да? Коли наближаємося до транспорта, вона малює нам, що ми наблизились. Дуже зручно.
Це
Прекрасний і шикарний автомобіль для великої родини, особливо шикарний для подорожі. Ну, якщо у вас багатодітна родина, дуже зручно, бо, знаєте, буває, іноді хочеться посадити в машину батьків і дітей, якщо всі, ще, дай Боже, є, у кого це щасливий момент, що можна посадити в машину і батьків своїх і дітей, кудись поїхати на дачу, наприклад, чи на пляж, там, чи ще кудись, неважливо. Е, тачка просто шикарна. І C X дев'ять я виділяю в один з максимально грамотно зроблених, раціонально, по сидінням, по всьому, бо є машини трьохрядні, багато трьохрядних автомобілів, які просто безпонтові, одна назва. То тут я віддаю перевагу. Навіть на, на фоні к'ю сім тут набагато все краще зроблено. І це я впевнено заявляю, я про це кажу в майже кожен огляд. Я раджу, обов'язково раджу звернутись, перевірити. Якщо все сподобається, купити. Що тут може не сподобатись, щиро скажу, не знаю. Тому приїжджайте, набирайте, будемо розмовляти, домовлятися. Ціни на автомобілі у нас завжди указані в розділі, де це в описі прочитати. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! І на постскриптум маю сказати, що на двадцятих колесах цей автомобіль дуже-дуже круто тримається на дорозі. По суті, майже як легковий седан. Дуже-дуже добре, її не хитає в сторони.